Всіх вітаю, 8 листопада сьогодні. Давайте зробимо розклад на Дубінського. Олександр Дубінський. Сьогодні йому вручили протокол на корупцію. Ось так. Хоча він депутат, хоча він до цього, у нього була своя передача, де він розказував про всіх поганих політиків та корупціонерів. Ось така ситуація. За що боровся, на то і напоровся, хочеться сказати. Так, давайте подивимося спочатку, що за людина, як завжди, а потім подивимося про його ці корупційні схеми. Невже така жага до грошей, щоб це робити ще й у війну? Так, Олександр Дубінський, український журналіст, телеведущий, блогер, ютубер, депутат Верховної Ради. Тобі мало грошей, я не можу зрозуміти. Тобі ще треба грабувати. 18 апреля, 81 год рождения, 42 года. Так, Олександр Дубінський. Дивлюсь на його фото. Що за людина Олександр Дубінський? Що за людина? Народний депутат України. Що за людина? Так, людина працює, не терпить поразки в роботі. Бачите, яка? Дуже любить гроші. Дуже любить гроші, 10 монет, дуже сильно любить гроші. Що за людина Дубінський? Ну, бачите, справедливість на нього падає. Ну, тобто, чесна людина. Але коли є гроші. Чесна людина у всіх питаннях, які не стосуються, бачите, 10 монет грошей. Якщо грошей недостатньо, ось, бачите, карта бідності, то справедливість, вона кудись улітучується. Дуже цікаво. Що за людина Олександр Дубінський? Везунчик, до речі, колесо фортуни. Йому дуже по життю щастить по цим картам. Дуже по життю щастить. Бачите, вміє розмовляти, вміє домовлятися, вміє спілкуватися. Ну, ось така людина. Жага до грошей, тут все чітко. Давайте подивимось. Стосовно корупції та України. Олександр Дубінський. Олександр Дубінський, народний депутат України. Чи справді причетний до корупції? До корупції. Причетний до корупції. Ну, це карта дій, лицар жезлів, сила. Ну, так, причетний до корупції. Бачите, дії, сила і родина як дім, як країна.
Чи причетний до корупції? Карта смерті, четвірка мечів. Дуже хотів це, бачите, приховати. Смерть закінчити, тобто нічого я до цього не причетний. І буде казати про це, що він до цього не причетний. Чи причетний Олександр Дубінський до корупційних схем? Ну так, працював, заробляв гроші, працював. Ілюзія, обман. Праця, ілюзія, обман. Чи причетний Дубінський до корупційних схем? Корупційні схеми, до речі, Дубінський причетний, щось пов'язано з військовими, з все, що стосується війни. Ось такі схеми в нього були. Але дуже-дуже приховував це по цим картам, цю роботу. Бачите, хотів, щоб вона пішла по ілюзії, що це неправда. До речі, карта крадіжки. Бачите? Крадіжки. Ось, бачите, крадіжка і гроші. Якось так дуже розумно це все робив, потрошку, не швидко, поступово, тому що це карта не швидких дій. Але ось корупція в нього, робота і корупція. Ось щось стосовно війни. Корупційні схеми стосовно війни. Ну, ось така ситуація. Ну, давайте ще запитаємо Дубінський та РФ. Та і залишимо його в спокої, цього Дубінського. Хай розбирається з ним антикорупційний комітет та всі органи. Хай отримує по заслузі, якщо дійсно винен. Так, Олександр Дубінський, чи має якісь відносини, відношення, чи, можливо, йому РФ щось пропонувала? Щось до РФ має якісь відносини або відношення Дубінський? Якісь справи він має з РФ? Якісь справи Дубінський має з РФ? Відлюдник – це в нас пошук себе. Ну, тут це гроші, гроші. Чи має Дубінський відношення до РФ? Карта обману. Ну, хочу сказати, що це теж не виключено, не виключено. Чи має Дубінський відношення до РФ? Ну, тут більше сковывающие действия, бачите, ограничення в нього, тому що. Давайте я ще на цій колоді запитаю. Чи має відношення Олександр Дубінський? Чи має якісь справи з Росією Олександр Дубінський? Чи має якісь справи з Кремлем або Росією?
Так буде, можливо, правильно. Так, чи має імператор? Ілюзія. Ілюзія з імператором падає. Ну, скоріш за все, тут падає, бачите, ілюзія з імператором. Ні, скоріш за все, він з Росією не має нічого, ніяких справ. Бачите, тут ограничення падають. Скоріш за все, ні, тут відлюдник. Ні, немає нічого з Росією, дай Боже. Але ось стосовно корупційних схем, щось там військове, тому що король мечів випав, це щось пов'язано з війною, з військовими, то тут точно вісьмірка монет вказує на те, що проводились роботи, що працював в цьому напрямку. І була карта сім мечів, це карта крадіжки, воровства. Ось так.